Чудова погода. Що в нас сьогодні? Вгадали, авторинок в місті Луцьку. Як завжди, з вами Roman і команда «Шкода що не VAG». Будемо для вас знімати загальний ринок. Але сьогодні ми звернемо увагу і подивимося на туксони. Особливо треба звернути увагу, чи дійсно що є, бо дуже доволі в останніх 2 місяці в нас запроси 4 подбори по туксонах і спортеджах. Щоб ви собі розуміли, люди якісь як показилися з цими машинами, пишіть свої коментарі. Тому проаналізуємо ринок. Ну, ясно, що не буде дешевше, як ви зрозуміли, на даний момент, бо тільки все дорожає. Але ви собі візьмете на замітку, подивитесь, що по цінах, і якщо вам буде якась потрібна допомога по Луцьку, ви собі зрозумієте, на який вам бюджет розраховувати при приїзді в місто Луцьк на авторинок. Тому вам бажаю приємного перегляду, обов'язково прокоментуйте відео, пишіть свої коментарі, що вам знімати, що не знімати там. Зручно влаштовуйте свої крісла. Вам бажаю приємного перегляду. Дякую. Перший такий варіант Hyundai Tucson. Починаємо з нього. Доволі популярний автомобіль. Я кажу, в нас було 4 підбори автомобіля таких за цілий місяць. Тобто щось люди як показилися насчет цих автомобілів. Напишіть свої коментарі, як дана автівка. Машинка, в принципі, не забувайте, коли ви дивитесь її на авторії, можливо, там чи на ринках. Зазвичай продавці люблять завищувати роки там на рік, на два. Тобто автівка, якщо, наприклад, там показує восьмим роком, вона може бути шостим або сьомим. Зазвичай от замовники в нас останнім часом іменно хочуть восьмий, дев'ятий рік. От даний варіант у нас, дивіться, 2006 року. Шкіра, кліма, підігріви, 6700 доларів стартує дана автівка. Тому, якщо буде цікавий такий варіант, телефонуйте, доволі популярні автомобілі і дуже себе з хорошої сторони зарекомендували, я вважаю. Тобто машинки загалом непогані. Пишіть, хто є власником таких автомобілів, <clears throat> що ви за них скажете. Також популярний такий варіант, як Hyundai i40. Машина, в принципі, комфортна. Стартує даний варіант у нас 1,7 дизель, максимальної комплектації 11 500 доларів, автоматична коробка передач. Підбирали також такі автомобілі, люди, в принципі, полюбляють їх. Не завжди, звісно, шукаєш їх в хорошому стані, тому що бувають зовсім інші, як вам сказати, зовсім інші автомобілі. Буває, приїжджаєш до того автомобіля, він весь такий перетрушений, <laughs> скручений пробіг, тим більше це даний автомобіль от в кузові седан, що є рідкість, зазвичай вони йдуть там в універсалі, ну ми зазвичай підбираємо їх в універсалі. Це от одиничний варіант, ще не одного такого автомобіля я в седані не бачив. Пишіть коментарі, хто є, можливо, власником таких автомобілів, як вам машина. Машина в крутезній, в шикарній комплектації, тому якщо буде вам цікаво такий варіант, телефонуйте. І панорами, і шкіра, перфорація, автоматична коробка передач, гідротрансформатор, мультимедіа, навігація, пам'ять сидінь навіть присутній, дуже заряджений автомобіль.
який, надіюсь, принесе вам емоції. Тому от зацікавить такий варіант, телефонуйте. Знову ж люди телефонують до мене: Roman, в які дні ринки? Ще раз наголошую вам, авторинок в Рівному – це субота, тільки один день. Четверта неділя – це Луцьк. Якщо вам потрібна якась допомога, телефонуйте заздалегідь, збронюйте, тому що буває, люди дзвонять за день, за два і не завжди буває вільні експерти, щоб ви собі розуміли. Також, як завжди, порада: ті автівки, які ви бачите на відео, їх рекомендація перевіряти, і ми не несемо за дані автомобілі ніякої відповідальності. Ми вам показуємо автомобілі, які є на ринку, в плані відповідальності по зйомці відео. Ми знесемо тоді відповідальність, коли ми вам підбираємо автомобіль. А якщо ви перевіряєте, там, можливо, чи самі, там, чи щось десь по відео побачили, і я десь, можливо, десь там сказав, що непоганий такий на вид автомобіль, і ви зразу: о, там Roman сказав непоганий автомобіль, потрібно його купляти. А потім будете казати, що Roman сказав непоганий автомобіль. Я його не перевіряв, тому просто відео ви маєте це розуміти. Ось Суперб такий двохлітровий дизельний, стартує, в принципі, в такій ціновій політиці він. Якщо машина дійсно з таким пробігом, адекватна машина, на сьогоднішній день вони вартують таких коштів. Дуже шикарний, гарний такий коричневий колір. Мені ці кольори подобаються. Сама Superb машина дуже комфортна, м'ягенька, простора, місця більше, ніж в Passat B7 тому. Там. Машинка, до речі, на автоматичній коробці передач, DQ250 коробка, якщо 2-літрова, якщо це там 1,6 дизеля, то вона там стоїть там суха коробка, яка також легко перевіряється. В принципі, я б не сказав би, що їх аж капець потрібно боятися, але бувають певні нюанси. Вона не така надійна, як і мокра коробка, але перевіряється гарно і можна перевірити стан щеплення, по мехатроніку подивитися, чи були якісь перегріви і так далі по автомобілю, чи були якісь помилки так само по мехатроніку, скільки раз там вона перегрівалась, не перегрівалась, на яких вона режимах їздила. І собі вже потім собі аналізувати, чи вартує той автомобіль купувати, чи не вартує. Golf Plus, до речі, такий популярний автомобіль, також підбирали людям під ключ таку автівку. Що по автомобілях? Є больні їх місця, це крила, пороги, арки, задня кришка багажника. Живі автомобілі потрібно ще пошукати, щоб ви собі розуміли, тому звертайте при купівлі таких автомобілів. Ну, ви знаєте в вагах, які є больні місця, тому майте на увазі, тому що машинки можуть дуже потім себе, знаєте, погано повести в плані корозії. А як ви розумієте, саме дороге автомобілі – це кузов. Я вам неодноразово в відео розповідав, що ходова можна зробити, потім будете продавати, що ви скажете, що ви там двигуна робили, що у вас там все добре, а кузов гнилий там чи шпакльований весь, то тут уже, знаєте, люди не будуть на це дивитися <clears throat> увагу. А так, взагалі, <clears throat> ВАГ-група мені подобається, тому що я сам є прихильником ВАГ-групи.
Тому майте на увазі, що машини часто гниють, і ви маєте зрозуміти, що перед тим, як купувати, звертати на больні місця даного автомобіля. По електричках в нас електричок вистачає. До речі, Renault Zoe непоганий такий варіант. Дуже вони в ціні впали. Комфортний, як сказати, комфортний. В принципі, машинка компактна, да, але всередині дуже багато місця, я вважаю. Ну, тобто, як для такої машинки місця вистачає. Також машинки такі популярні, як Golf 7 покоління, але їх потрібно перевіряти, дивитися, чи по пробігах, особливо дуже коригують пробіги в них. От така Zafira, Opel Zafira. Машина у нас 11 року, 1,7 дизель, 7700 доларів торг присутній. В принципі, ціна хороша, якщо там дійсно такий в автомобілі пробіг. А так, загалом машина комфортна. Я б все-таки, звісно, би рекомендував би собі до покупки це 1,8 бензин або 1,9 дизель. Це моя така рекомендація, моя суб'єктивна думка, тому що 1,7 дизеля себе бувають, можливо, там потім по насосах є. Ну, є нюанси по дизелях. Знаєте, коли вже великі пробіги, то в кожному автомобілі певна запчастина має свій ресурс. Тому, купуючи такі автомобілі, майте на увазі. Рекомендація, звісно, як зазвичай, 1,8 бензин або там 1,9 дизель. Ось такий Citroen C4 Picasso, доволі також такий популярний автомобіль. Це автівка 17-го року, айсіновська коробка, 1,6 дизельок. Стартує 13 500. Коробка їхня, бачите, все-таки французи вже навчилися, зрозуміли, що треба ставити <laughs> гідротрансформатор, а не роботизовану коробку. В принципі, машина дуже економна, можете сміло брати, двигуни їхні ресурсні, 1,6 дизеля. Ясно, що по екології бувають, вони страдають, але все залежить від пробігу автомобіля. Все воно перевіряється діагностикою, тому, в принципі, машинки непогані, комфортні, я б сказав би. Да, є нюанси, дуже багато електроніки, і з часом ця електроніка може вам парити мозок. Будемо так в народному говорити, парити мозок. Як це не звучало, а так сама машина сімейна, така простора. Непоганий варіант. Також, в принципі, людям підбирали такі автівки. Тому звертайте увагу на такі варіанти. Також от Renault у нас Scenic Grand, доволі популярний автомобіль, це вже, бачите, новіший Scenic, він вже з великим значком, останній рестайл. Дана автівка на 16-го року, 1,5 дизельок, ну, ціна 9800 доларів. Якщо дійсно машина, пробачаю, що це Scenic, якщо дійсно машина адекватна, з адекватним пробігом, ціна, в принципі, на сьогоднішній день за 16 рік адекватна. <clears throat> Але потрібно перевіряти Перевіряти, можливо, для початку, якщо ви хочете її купити, пробивайте по VIN-коду даний автомобіль, тому що часто в мене питають: "Roman, даєте 100% гарантію за пробіг?" От дивіться, дуже все просто в цих одних і 5 дизелях, да, що в цих всіх Рено, що в мастерах, всіх, да, на сьогоднішній день скоригувати пробіг стоїть 2000 гривень. І тому по комп'ютеру воно одне, а вживу зовсім інша історія. Тому перевіряйте. Да, по вагах там є деякі нюанси. Я можу собі там думати, де пробіг скручений, де він не скручений. А іменно в таких автомобілях вже скрутити це не проблема, і ви шва просто не доб'єте. Тому от така рекомендація, ну, бо дійсно в останнім часом дуже багато скруток на сьогоднішній день. Кажуть, що мають десь там відповідальність там вести за скручення пробігу автомобілі, за коригування. В Європі також це є відповідальність, але вони теж там сміло крутять, так що така історія тут таке. Треба ще доказати, будемо так говорити, особливо дуже люди там, араби, там, ці всі, ну коротше, не крутять, люди крутять, будемо так говорити. От Volvo V60, доволі теж такий надійний, комфортний автомобіль. Дана автівка у нас на механічній коробці передач. Автівка дуже хорошо себе зарекомендувала в плані безпеки. Тому, бачите, і пам'ять сидінь присутня, регулювання сидінь, клімати, повний електропакет, складання дзеркал. Так що, якщо цікавий такий варіант, телефонуйте до продавця. Також прохання: підпишіться на канал, прокоментуйте відео. Я вам неодноразово в своїх відео говорю. Не знаю, друзі, можливо, ви підскажете, чому так. Бачу, такого переглядів взагалі мало, чи людям я щось не те розповідаю. Ви пишіть в коментарі. Ми всі люди, як то кажуть, не ідеальні. Все одна людина знати не можу, але стараюся для вас от максимально, що знаю, максимально щось розповідати вам, підказувати. Тому прохання, підпишіться. Це буде подяка від вас за мою працю. Я думаю, що це не важко, а для мене це приємно, і тим більше при коментуванні відео і підписці інші люди більш можуть побачити відео. Ось таке до вас прохання. От дивіться, Octavia Tour 8-го року, заявлений пробіг 183 тисячі кілометрів. <clears throat> Стартує в універсалі такий автомобіль 600 доларів. Ясно, що по пробігу тут вже ви шва не доб'єте, якщо його скрутили гарно. Машина дуже по якості матеріалів непогана на ті роки. Тому, в принципі, якщо вона не б'ється по сервісу, то тут за 100% ви ж розуміли, да, машина 2000 року умовно і 200 з чим-то тисяч пробіга. Приїжджає машина там 20-го року, а вже 200 плюс. То логіка, я думаю, зрозуміла. Я думаю, коментарі лишні. <laughs> Так що порада, як завжди, перевіряйте чи по сервісах так само. Старайтеся дивитися по офіційних сервісах. От дивіться, який Меган Останній рестайл, 9900 доларів. Я вважаю, ціна хороша, якщо дійсно тут 237 оригінального пробіга, безключовий доступ автомобілі, дивіться, шкіряні сидіння. 9900 доларів за 16 рік, останній рестайл третього покоління Мегана. Ціна, бачите, безключовий доступ всіх дверей. Ціна адекватна і хороша, і в принципі можна і ще й на реєстрації автівка економити заодно на постановці на обліку. Тому, в принципі, ціна адекватна. Так що, якщо потрібно, можливо, вам будь-яке авто оглянути те, що ви побачите по відео, ми зможемо для вас оглянути, надати повністю звіт. Порадність гарантуємо. Тобто, в принципі, все, що від нас буде залежить, максимально для вас повністю все покажемо. Часто до мене люди, от навіть по супроводу там були, там Вітя, Вітя, вам привіт, напишіть коментарі, як Логан служить. Каже: "Roman, а ми думали, що ви будете по супроводі". Друзі, я ж один, вас багато. У мене є команда, люди, яким я повністю довіряю. І, в принципі, ви маєте розуміти, що в будь-якому випадку, да, що якщо вам щось не подобається, чи ви там найняли супровід, там, і десь вам щось не подобається, ви маєте мене набрати і сказати: "Roman, є так, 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 от ваш експерт зробив те не так, те не так, або ще якісь питання". <clears throat> Я завжди відкритий, стараюся завжди з людьми йти на компроміс, але все має бути адекватно, по-людськи, будемо так говорити, все має бути по-людськи. От моя така думка. Тому, в принципі, звертайтеся і чим зможемо, тим допоможемо. Якось так. Пишіть свої коментарі, можливо, як ваші автомобільчики, і дуже цікаво почути думку. Ось такі Швейцарії Кашкай Nissan, 12 800 доларів. От дивіться, плюс 2 Кашкай, повний привід, 2 літра дизель, семимісний. От вам 12 800 доларів, рахуйте ціна даного автомобіля. Щоб ви собі і це на механічній коробці передач. Щоб ви собі розуміли, ми купляли людям, Саша нас дивиться, в курсі, купляли, шукали Кашкая, то 14-15 тисяч доларів машина вартує. Того року вартували, ми не могли знайти, і то нюанси були купи по автомобілів. Буває таке, знаєте, закон подлості, тільки шукаєш якийсь автомобіль під ключ, і його якраз немає. А потім купляєш, вже бачиш, те дешевше десь вискочило, ще дешевше вискочило. Ну, от таке буває. Тому, друзі, замовляючи підбор під ключ, рекомендація: не спішіть, просто не спішіть. На все свій час стараємося адекватно знайти автомобіль, але от Сергій і Льоша нас дивиться. Привіт вам, підібрали для Льоші Фокуса третього покоління, для Сергія Октавія 5. Люди, в принципі, я так зрозумів, задоволені. В принципі, люди з Харкова, в принципі, машинкою задоволені. Але, наприклад, Сергій хотів нам спочатку в ліфтбеці, а купив в універсалі. Ну, а я казав, що якщо ви хочете в ліфтбеці, то не спішіть, ми не йдемо, але потрібно час. Але людей там піджимав час і, в принципі, підібрали автомобілі по адекватних цінах, я вважаю. Бо дивилися купа різних варіантів, а по них було купа-купа нюансів. І я думаю, що люди задоволені. Якщо ви, Сергій і Льоша, дивитеся це відео, напишіть, будь ласка, коментар за ваші автомобілі. Хай люди подивляться і скажуть свою думку. От дивіться, такий варіант. Кодіак, подобаються вони, доволі таки непогані автомобілі. Стартує 29 500. Красивий, гарний їхній такий синій, синій колір. <clears throat> Він мені подобається. Напишіть, як вам даний варіант. Але машина доволі непогана. В принципі, недорога обслуговування, я б сказав би. Можна брати, мотори хороші, потрібно дивитися просто пробіги. Коробки також надійні в них. Вчасно потрібно міняти масло. Машина доволі непогана. Підбирали і перевіряли такі автомобілі, тому якось так. <clears throat> От Volkswagen Touareg у нас NF платформа 2014 року, рідна фарба, оригінальний пробіг заявлено 21 900 доларів. Машинка в комплектації R-Line і на пневматичній підвісці даний автомобіль. Тому, в принципі, колись також я хотів такий автомобіль в свій час. Та й багато чого ми хотіли в свій час, але така ситуація, то трошки таке вже. Тут 3 літра дизель двигун стоїть, та й навіть в Q7, там Саша мені пише, Саш, привіт вам з Запоріжжя, пише Roman, каже, хочу X5. Я Саші розказав, які нюанси, там, що як там, чи лучше Тігуана, каже, кажу, Саш, кажу, якщо у вас є кошти на обслуговування, тако п'ятерка лишня доларів, то, в принципі, непогана машина, класна, я б теж взяв би. Я хотів свій час взяти Allroad, але зрозумів, що після цього Passat, що в мене, я просто візьму собі новішого Passat двохлітрового. Тому що в мене немає великих коштів на обслуговування, бо щоб мати хороший дорогий автомобіль з мощним двигуном, ну там 3 літра дизель, потрібно хорошо його обслуговувати. Будь то 3 літра TFSI, там бензиновий теж, п'ятерку доларів заложить, а тим більше вони страдають задірами, там, ну там купа всяких нюансів. Тому 5-7 тисяч доларів потрібно мати на запас на обслуговування даного автомобіля, і тоді питань не буде, обслужити буде хороша, нормальна автівка. Тому Звертайте увагу на такі автомобілі, що навіть якщо вам люди підібрали, наприклад, 3 літра дизель, ви думаєте, що подборщики вам подобрали автомобіль, і все, ви не будете заглядати рік-два, це неправда, це неправда. Тому що ви маєте розуміти, що це є обслуговування, і машину потрібно по-людськи нормально обслуговувати, так як і наш організм, також людина потребує обслуговування. Якщо ви будете вчасно доглядати за всім ретельно, то і в принципі вам воно віддячить в ході там здоров'я, там поїздок на автомобілі і так далі. А якщо ви будете їздити до останнього, то потім воно просто повилазить. А коли воно все вилазить, то воно дуже-дуже больно в майбутньому виходить по коштах по обслуговуванню, щоб ви собі розуміли. Також ще прокоментуйте відео. В принципі, хочу також для вас подивитися, потім в майбутньому зняти ще сегмент дешевий по Луцьку знайти, хоча їх мало, але стараємося щось вам підібрати, знайти. Напомню вам, що ринок в Луцьку найбільший ринок в Україні, я вам вже це неодноразово у відео своїх говорив. В принципі, вибора багато, але автівок куча-куча, але потрібно перевіряти, особливо звертати увагу на пробіги, бо пробіги коригують, і ви маєте розуміти, що те, що ви по відео бачите десь там дешева ціна, можуть бути нюанси. Тому перевіряйте, перевіряйте так само пробіги. Хоча, от бачите, у мене трошки зовсім інша думка на рахунок пробіга, що машина з 300 плюс пробіга може бути краща в стані, ніж з пробігом, наприклад, там 150-200 тисяч кілометрів. Об'ясню, що того, все залежить від того, як машину обслуговували, де машина їздила. Ви ж розумієте, що <clears throat> ресурс двигуна – це мотогодини має бути. Тому що ви можете 400 тисяч кілометрів наїздити як там за 2 роки, а можете наїздити тих 200 тисяч кілометрів по місту, і вона буде в хужому стані, ніж 600 тисяч пробіга по автобані, наприклад. Тому звертайте увагу на такі нюанси. <clears throat> В попередніх відео я вам це розповідав. Тому, хто мене дивиться постійно, то люди в курсі, за що я маю мову. А так, в принципі, часто мене питають за комерційний транспорт. Комерційного транспорту в Луцьку небагато. Дуже зараз багато майданчиків по Рівненській області, по Волинській області, особливо в сторону Дубного, в сторону Львова. Якщо вам потрібен якийсь під ключ комерційний транспорт, телефонуйте за нашими номерами телефону. Дивимося, як і Спринтера, як і Fiat Ducato, Opel Vivaro, там Movano, мастера, повністю є комп'ютерна діагностика, перевіряємо пробіг, все максимально, що від нас буде залежить. Крафтера так само дивилися і дивимося. Можемо для вас допомогти підібрати автомобіль під ваші потреби, будемо так говорити.
Також доволі багато таких машин на ринку, як Volkswagen Passat B7, також їх багато. Octavia A7, в принципі, також вистачає на ринку. Доволі популярний такий автомобіль, і все залежить від комплектації, ціна даного автомобіля. Дані автівки як і непогані, як 1,6 дизель сміло можете брати, як і 2.0 дизель можете брати, та і бензин 1,8 вже не такий проблемний, як був раніше ці автомобілі. Тому, в принципі, якщо десь якась консультація, можете писати на Telegram, тому що буває багато роботи, люди телефонують, кажу, я вибачаюсь, зараз на огляду, не можу там надати вам консультацію. Ви просто написали в Телеграмі мені, наприклад. Зазвичай краще пишіть на Телеграм, номер телефону цей перший 097 89 11 11 8. І я вам повністю надам прайс послуг, якщо цікавить. І так само надам вам консультації письмово там, чи надиктую голосове, собі звільнюся, надиктував вам голосове. Тому, в принципі, до речі, цих Зафір також на ринку вистачає. Питають мене за Passat CC, Roman, як Passat CC, чому їх мало на ринку, особливо за дизеля питають, тому що вони дорогі дизеля будуть. Бензинові 2.0, от бачите, даний варіант стартує 10 900 доларів, автівка 13-го року. Якщо вас зацікавить такий варіант, телефонуйте до продавця, номер телефону, в принципі, присутній. А так от такий дизельний Passat, це їх мало, по-перше, живого знайти дуже важко, я вам скажу. І розраховуйте в районі там 16-17 тисяч доларів на сьогоднішній день за Passat CC там 12, там 13 року, 14 року, щоб ви собі розуміли. Машини дуже... Мені подобаються вони, але там йдуть безрамочні окна і, в принципі, шумка не така буде, як, наприклад, там тому B7. Це моя така суб'єктивна думка. Тому пишіть, от дивіться, який міні такий жужик Volkswagen Fox 2006 рік, 1,2 бензин, <clears throat> ціна 4000 доларів. Для міста ось такий варіант, якщо зацікавить, номера телефону, в принципі, присутні, телефонуйте. От такий Volkswagen Fox. Їх також небагато є на ринку, це рідкість, тому, якщо зацікавить, набирайте. Єдине прохання, порада, перевіряйте автівки, ті, що я по відео показую, щоб не було потім нюансів в ході експлуатації. Не кажу, не наполягаю на тому, щоб ви в мене замовляли послугу. Багато є людей, які займаються даною послугою. В принципі, звертайтеся до інших людей, я там нікого не примушую ні до чого, не заставляю. Ось такий Nissan X-Trail, також популярна автівка.
Надійна, я б сказав би, надійні коробки, надійні двигуни. По кузову дуже, як вам сказати, дуже є проблеми по кузову, тому ціна залежить від стану автомобіля, щоб ви собі розуміли. Але бачу, ціна даного автомобіля, я вважаю, висока, тому, можливо, тому має бути відповідний стан. Ціна даного автомобіля 12 750 доларів. Є номера телефона, тому <clears throat> телефонуйте, якщо зацікавить. Навіть, бачите, і такі варіанти є в нас, це BMW F10 2014 року, 190 кВт, 20 400 доларів. Я думаю, що за 20 тисяч доларів віддадуть даний варіант. Дана BMW в кузові седан, тому якщо зацікавить, телефонуйте. Машинка X-Drive, повний привід, машина емоція, BMW дуже класно керується. Ці кузова і ці F10, я вважаю, дуже удачні і можна так само двохлітровий дизеля їх також брати. Ось такі варіантики на ринках присутні. Да, друзі, побував я сьогодні на цьому ринку. Звісно, голова, мозок квадратний, погода жесть, процесор закипає. Але відзняв для вас хороший контент, я вважаю. Напишіть свої коментарі. В принципі, є цікаві варіанти. Я вам неодноразово розповідав, все-таки в Луцьку ринок, да, найбільший в Україні. А за що того, що він більший, тому там і більший вибір. Тому якщо вам потрібен якийсь там варіант, ви спочатку телефонуйте, записуйте в мене, що вас цікавить, який автомобіль, а я вже буду вас направляти, чи в Рівне, чи в Луцьк. Тому що, всім дякую за увагу. Як завжди, рекомендація: перевіряйте автівки перед покупкою, ті, що ви на відео бачите, я за них відповідальності не несу. Обов'язково ще прохання, підпишіться на канал, прокоментуйте відео, поділіться з братом, сватом, акробатом даним відео. Це буде подяка від вас для мене. А ми зустрінемося в нових відео. Бережіть себе. Пока.